Чи мають взагалі люди право критикувати такого рівня співачку, як Адель? Давайте послухаємо.
Hello from the outside. At least I can say that time to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore.
Після цього виступу багато хто осмілився розкритикувати співачку Адель. Що ж там насправді сталося? Багато хто каже, що вона злізла з тональності і тому подібне. Ну, це може бути з деяких причин. По-перше, трошки втоми, тому що пісня ну просто важка. Цю пісню ну ніхто не може заспівати. Ну дійсно, так як співає Адель. Якщо я не права, то, будь ласка, мене поправ. А друге, це в тому, що, можливо, вона погано чула музику. Взагалі дивують деякі люди, на біле вони кажуть чорне, а на чорне вони кажуть біле. Вони кажуть реально на співаків, які ну тупо не вміють співати, а просто витанцьовують на сцені, що вони неймовірні. А на співаків такого рівня, як Адель, вони осмілюються писати: "Ой, вона там щось заспівала не ідеально, ой, вона там з'їхала з тональності". Давайте хоч трохи ставати розумнішими. Якщо якийсь співак ну фігово співає, але він просто крутий, в нього крутий образ, в нього круті пісні, це одне. А коли співак офігенно співає, в нього неймовірно крута вокальна техніка, сильний голос, вона не бере глядача за рахунок вбрання, яке показує всі її хороші сторони, не бере глядача на рахунок якихось викрутасів, подтанцьовок і тому подібне. Вона не влаштовує шоу. Уявіть, якого рівня співак, коли він може заспівати без взуття, коли він може заспівати без цього фаєр-шоу і тому подібне, просто співаючи і показуючи свій голос. Я взагалі вважаю, що співачку такого рівня не можна критикувати. Навіть якщо щось там було не ідеально, як взагалі язик може повернутися, сказати на таку співачку щось, ну от хоч щось сказати. І не маю ніяких сумнівів, і я навіть не хочу розбирати, що там було не так, тому що я не посмію сказати ні одного слова проти неймовірної крутої співачки Адель.